Сьогодні ми вже будемо такий більш серйозний малюнок робити по клітинках. Це буде важко. Якщо в когось з першого разу не вийде, ви не засмучуєтесь. Це не є щось критичне і без чого не можна прожити. Ми будемо тренуватися. Сьогодні це такий буде перший серйозний наш малюнок в клітинках. Це називається графічний диктант. Ми будемо як дизайнери створювати графіки. Добре?
Эй, что ты делаешь?
Софійка, доброго ранку. Але спочатку повторимо нашу цифру 1.
Соня, добре утро.
Зараз скажіть мені, будь ласка, ви ж уже зібралися до школи, я знаю, скоро, да? Кіра, скажи мені, будь ласка, які предмети з тих, що ти бачиш на екрані, ти візьмеш до школи? Що ти покладеш в рюкзачок?
Карандаш.
Олівець, обов'язково, ще.
Книгу.
Підручник візьмеш, так. Ще що потрібно для навчання в школі?
Ластик.
Ластик, так, добре, резинку, яка допоможе нам стерти помилки. А ще, а дорожній знак нам треба в школі? Софійка, нам дорожній знак в школі треба, усата Соня?
Соня, нам потрібен дорожній знак в школі?
Угу.
Нащо?
Чи може не треба його класти в рюкзак?
Не надо.
Не треба.
Школу.
Не надо.
Так, далі. Хто ще що може нам доповнити? Стасік, що ти бачиш із того, що ще не перечислили?
Ні, ми не будемо брати в школу.
Боже.
Зошит, розумничок. Софійка Стукан, що ти доповниш?
Циферки, линейку.
Молодчинка. А якщо лялька, от у мене зображена лялька, нам треба взяти в школу ляльку?
Ляльку треба в школу?
Ні.
Ні, в школу не треба.
Ну, так, вона може заважати, але є такі вчителі, які перші місяці дозволяють брати діткам свою улюблену іграшку в школу, для того, щоб їм було не так самотньо, не так страшно. Ця іграшка їх наче так трішки заспокоює і налаштовує на гарне навчання. Тому іноді учителі дозволяють брати з собою якусь маленьку-маленьку іграшку. Але ж ви розумієте, що якщо ми беремо ту іграшку до школи, ми нею не граємося, вона просто з нами знаходиться. Так, ну що, дивимося, правильно ми все визначили? Правильно, ми розумнички.
Да.
Молодці. Так, а хто мені скаже, як називає? От Кіра нам сказала, ми беремо книжку. Правильно сказала, молодець. А Софійка Стукан сказала, що нам треба в школі цифри. А тепер хто мені скаже, як називається той предмет в школі, де ми вивчаємо цифри?
Математика.
Математика, точно, це математика.
Математика.
Так, вона дуже-дуже важлива, та математика.
Математика. Математика.
Допомагає нам вчитися рахувати, <coughs> розв'язувати різні задачі, приклади і так далі. Микита, порахуй мені, будь ласка, скільки в мене тут зображено фігур?
6.
6. Які фігури тобі знайомі із тих, що тут зображені, Микита?
Квадрат.
Є. Ще що знаєш?
Круг.
Молодець.
Прямокутник.
Розумничок. Ще які фігури тобі знайомі?
Треугольник.
Так, а ти знаєш, що оце і оце за фігура?
Я знаю.
Зачекай. Так, давайте тоді з вами повторимо, що це за фігури. Станіслав, ти знаєш, як називається ось ця фігура?
Овал.
Овал. Фігура овал, вона чимось схожа на круг, але круг у нас кругленький, овал як трошки така витягнута, як будто той круг взяли та трошки так розтягнули, він став овальний. Оця фігура зелена називається овал. Повторіть.
Да, овал. А вот это?
Овал.
Овал. Далі. Ось оця фігура, якщо її трошки розвернути, вона буде схожа на квадрат. Але
Называется.
її також розвернули, повернули, перевернули і утворився ромб. Повторіть.
Ром.
Ромб.
Ром.
Ромб. Зелена фігура – це овал, червона фігура – це ромб. Ці фігури дуже легко запам'ятати, бо овал схожий чимось на круг, а ромб чимось схожий на квадрат. Також має 4 куточка і рівні сторони. Добре. Буду знати, будемо ці фігури ще повторювати. Так. Ой, ой, ой. Добре. Рухаємося далі. Усата Софія. Подивись, будь ласка, на малюнок. На малюнку зображений шкільний клас, до якого учні прийдуть і будуть навчатися, ну, хай буде математиці. Зараз скажи мені, будь ласка, які геометричні фігури ти тут можеш побачити? Можливо, предмети, які стоять, лежать, висять на стінах, схожі на якісь фігури.
Как это?
Називай мені предмет і кажи фігуру, на
Это трикутник.
Трикутник, правильно.
яку вона схожа.
Это еще трикутник.
На що схожий трикутник?
Трикутник.
Що схоже на трикутник, вірніше?
Соня, вот смотри.
Стой, стой, стой.
Соня.
Спинка стула.
На яку фігуру схожа спинка стільця?
Ну, громче, ты можешь сказать громче?
На прямокутник.
Линейка, правильно.
Молодець. Софійка, що схоже на трикутник? Ти сказала трикутник? Тепер скажи, що мені обвести.
Все, все. Линейку.
Ч-ч-ч.
Ну, говори линейка, ты же сказала, ну не бурчи под нос.
Так, ось ця лінійка, ой, я її так кривенько обвела, вона схожа на трикутник.
Громче, громче говори.
Молодець, навіть я її не відразу помітила. Хто ще які предмети тут побачив?
Это самолет.
Самолетик, правильно. Ну, громко говори.
Кіра.
Я.
Кіра, кажи.
Да.
А, яблоко.
Яблуко? Так, а на яку фігуру схоже яблуко?
Круг.
Молодець. Софійка, ти там щось мені кричала, кричи.
Повтори. Самолетик, ты говори.
Самолет.
Нормально скажи.
Кричи, не кричи, еще.
Самолет.
Правильно.
Самоліт. А на яку фігуру схожий літачок?
Не
Треугольник.
Умнічка.
говори громко.
Треугольник, говори, говори.
Так, молодець.
Треугольник.
Стас щось знайшов?
Не получится, полностью
Так.
Кажи, кричи, бо тут за дівчатами.
веди.
Земля. Я бачу.
Так. Ще раз.
А вона біла.
Так, план отут на карті, так? Чи що?
Так.
Ну так, можна тут намалювати. Що я намалювала? На яку фігуру схоже, якщо намалювати? Чи ти маєш на увазі просто оцю карту?
Хоть не знаю. Може. Та не оцю карту, а глобус.
А, так ти ж так і кажи. На яку фігуру схожий глобус?
На круг.
На круг, так. Добре, Соня Стукан.
Сиденье, какие дети сидят, сиденье вот то, оно на квадрат похоже.
На стіл. Молодець, так, стілець. А на яку фігуру схожий сам стіл, парта?
Прямокутник.
Молодчинка. А дивіться на стіну, що на стіні там висить, які там можна фігури побачити?
Прямоугольник, да.
Я нашел.
Кажи, Микита.
Прямо.
Ч-ч-ч.
Во-первых, доска похожа, которая висит на стене.
Розумничок, на що похожа? На круг?
Точка. На прямокутник.
Згодна, далі.
И телевизор такой.
Так, ти сьогодні в мене Далі.
Телевизор.
А ось а годинник на яку фігуру схожий?
Я
Телевизор.
Молодець.
На круг.
На круг. Так, якщо ми з вами тут
И там картины еще все квадратные.
Так, ну вони більш такі трапеції, але зараз, поки ми з вами не вчили тут п'яту фігуру, ми будемо говорити, що то квадрат. Так, ну якщо ми тут зараз почнемо ще роздивлятися, розглядати, вибирати, то ми знайдемо ще дуже-дуже-дуже-дуже багато різноманітних фігур. Ви молодці, ви дуже уважні. Рухатись будемо далі, не будемо більше зациклюватися на цих фігурах.
А мы не будем писать?
Я ж сказала, будемо сьогодні не писати, а малювати по клітинках. Так,
Мы будем малювать
по клеточкам. По клеточкам, по клітинкам, да. Так, зараз швиденько згадуємо нашу цифру 1. Скільки предметів може позначати цифра і число 1?
Это буква 1.
Не буква, цифра.
На жирафа.
Схожа на жирафа. А скільки предметів ми можемо позначити цифрою 1?
Двері.
Правильно, Софія показує один предмет. Якщо я візьму один олівець, і мені в школі вчителька скаже: Юля, запиши, будь ласка, це цифрою. Я напишу цифру 1, бо олівець він один, і його кількість позначиться цифрою 1. Більше я не можу написати, що в мене два олівці, бо він у мене всього один. Так чи ні? Чи я не права? Так. От, наприклад, в нас в Україні є така монетка 1 гривня, і вона позначає номінал в 1 гривню, і на ній пишуть також цифру 1. Так. Станіслав, скажи мені, будь ласка, у мене є три тваринки. Хто із них рухається перший? Зайчик, їжачок чи черепаха?
Конечно.
Зайчик.
Зайчик.
Заяц.
А хто рухається,
А как же черепашка?
а хто рухається останнім, Софійка Усата?
Черепаха.
Пака.
Черепаха. Так. А хто рухається другим, Кіра? Завдання для тебе найлегше.
Ежик.
Їжачок. Молодець. Так, розумнички. Так, я закриваю це. Я думаю, що цифра 1 вам знайома, і ми не будемо її довго мучити. Я хочу з вами сьогодні потренуватися все-таки малювати в клітинках. Це дуже важливо, щоб ви їх бачили і могли орієнтуватися. Ми з вами вже згадували, що в нас є права сторона, ліва, пам'ятаєте? Є гора, низ, так? Зараз відкривайте свої зошити в клітинку з математики.
Молодец, правильно. Один рисовать. Відкрив.
Ну, він у нас, в принципі, тут один на цьому занятті.
Відкрила.
Добре, я поки що відкрию свій зошит. Так. Як будете готові зі мною працювати, кричіть.
Ты готова? Да?
Говори.
Є.
Громко говори.
Хто готовий?
Готова.
Я готовий. Є.
Я готова.
Софійка, все, чудово.
Я готовий.
Дивіться. Що там ми з вами писали? Ми в цьому зошиті, мабуть, тільки отакі квадратики писали і все, да? Тільки квадратики, правильно? Діти, підскажіть, бо я... Так, Кіра кричить так. Тепер дивіться. Від цих квадратиків відступаємо вниз 4... Від цих квадратиків відступаємо вниз, знаходимо перший квадратик і відступаємо 4 клітинки.
Соня, смотри внимательно.
Так.
Вот этот квадратик, 4 точки.
Від ваших квадратиків знаходите самий найперший квадратик і від найпершого квадратика вниз відступаєте 4 клітинки.
Нет, смотри, смотри на экран.
2, 3, 4. А вот здесь что ты пишешь?
Фух.
Саме нижнє.
Да, молодець.
Тепер дивіться, поставили 4 крапочки, і від останньої крапочки ми в праву сторону відступаємо 7 клітинок. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Читай дальше 7. 1, 2, не 2.
Все, все, так.
Так, є? І тепер дивіться, ставимо крапочку, ось таку гарненьку, жирненьку, щоб ми її бачили в нижньому правому куточку.
Отут от остання клітинка в нижньому куточку. Де остання крапочка?
Где? Тут?
Де остання крапочка? Отут, да.
Де остання, так, де остання крапочка, в правому нижньому куточку ми ставимо
Правому нижньому.
жирненьку крапочку, щоб ми її бачили.
Ось, бачиш, право нижній куточок.
Так, хто готовий, піднімайте ручку, щоб я бачила, що можу починати далі рухатись. Сонечка Стукан, ти готова? Ти розібралася, дитина?
Да.
Молодчинка. Так, тепер ставте свій олівчик на оцю жирненьку крапочку, що ми намалювали.
Що ти лишнє?
І разом зі мною рухаємося в праву сторону на 7 клітинок. Ми ось так малюємо по нижній стороні клітинки 7 ліній. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Валися.
Аж 7 клітинок наводимо.
Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Да, Да. Порахував клітинки?
Кожну клітинку ми рахуємо як 1, 2 і так далі.
Смотри, по клеточкам.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Один, два, три, четыре.
Ні, не 8, 7.
Вот так видишь.
7 клітиночок.
И каждую считай.
Так. Ой, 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 ой.
Вот сюда ж нужно провести. Давайте.
Хто готовий, піднімайте ручку, хто вже зробив.
Можешь вот так, нормально.
Хто намалював 7 клітинок, піднімайте ручку. Так, є. Йдемо далі.
Ты не пришел.
Тепер
И вниз.
від... Ні-ні-ні, не вниз. Ставимо олівчик там, де ми закінчили цю лінію малювати, і піднімаємося вгору на одну клітиночку, ось так.
Да.
Далі. Знову ставимо олівчик там, де ми зараз закінчили малювати, і повертаємо вправо на одну клітинку.
Угу.
Є.
А это что у нас получится?
А, секрет. От як получиться, потім узнаємо. <laughs> Так, знову опускаємося вниз на одну клітинку. Є?
Да.
Ставимо олівчик там, де закінчили, і повертаємо праворуч на дві клітиночки. Раз, два. Так, тепер спускаємося вниз на одну клітинку. І знову повертаємо праворуч на дві клітинки.
Послушай.
Так, і я вас чекаю.
Смотри, ручку.
Так, є?
Да.
Так. Ставимо олівчик там, де закінчили тільки що, спускаємося вниз аж на три клітинки. Так. Так, так, так.
Ты немного? Нет, ты не просишь.
На три клітинки.
Одну лишнюю сделаешь.
Так. Рахуйте уважно, щоб ви не збилися. Хто намалював, піднімайте ручку, щоб я бачила. Так. Тепер, дивіться, трошки важкувато. Ставимо олівчик там, де закінчили, і рухаємося вниз по діагоналі до лівого нижнього куточка. Ось так. Від правого верхнього до лівого нижнього.
Все, все, все. Да.
Это что у нас вот получится?
Так.
Я, кажется, догадываюсь, что это будет.
Мовчи. <laughs> Секрет. Далі рухаємося вліво на дві клітинки.
А, грузовой корабль.
Вліво на дві клітинки. Що там у мене за партизани?
На
На дві клітинки.
Кабель.
Тихенько, вліво на дві клітинки. Далі опускаємося вниз по діагоналі, так само, як ми робили з верхнього правого до нижнього лівого куточка. Ага, в мене не поміститься.
Ще по діагоналі. Що ти сюди по діагоналі?
Так.
Вот так.
От сюди.
Далі опускаємося вниз на три клітиночки. Ви робіть там, як у себе в зошиті, бо в мене трошки не поміщається.
Вниз.
Вниз на три клітинки. Є? Три клітинки вниз одрахували?
Угу.
Далі повертаємо праворуч на одну клітинку. А ну, зараз зробили одну клітинку праворуч?
Да.
І зупиніться, я зараз собі швиденько перемалюю, бо запутаємося.
Да.
Зараз зупиніться, я 2 секундочки швидко перемалюю собі, добре? Бо в мене не поміщається. Так, давайте я звідси почну, вас приберу. Так, 2, 4, 6, 7. Раз, раз, раз. Ніхто нічого не малює, просто зараз чекаєте. Бо у вас вийде малюнок, а в мене ні. Засмучусь, мабуть. Так, 3, сюди. Все рівно не поміщається, ну нічого. Так, на чому ми закінчили? На праворуч, так? Ми повернули праворуч.
Угу.
Далі спускаємося вниз тепер на одну клітинку.
На одну вниз.
Так, є? Є?
Да.
Далі повертаємо ліворуч на 4 клітинки, в ліву сторону на 4 клітинки.
На чотири клітинки вліво.
В ліву сторону до лівої ручки.
Вліво.
Вліву до лівої ручки.
Вліво, вліво.
У кого виходить? Все? Молодці. Так,
Все, все.
Это ж, наверное, не так внутри как-то.
є? Так, далі.
Тут же, наверное, так это должно быть.
Тихенько. Піднімаємося вгору на 3 клітинки.
Я вроде все правильно.
Вгору на 3 клітинки. Піднімаємося вгору на 3 клітинки. Раз.
От тут на чотири. Все, вгору на три клітинки.
Так.
Вгору на три клітинки.
Далі. Хто намалював, піднімайте ручку, щоб я орієнтувалася.
Все.
Є. Далі повертаємо ліворуч на 4 клітиночки. Ліворуч 4 клітинки.
На 4 ліворуч.
Один, два,
В ліву сторону, знову до лівої ручки.
три.
Угу.
Далі спускаємося вниз від правого куточка до нижнього лівого куточка по діагоналі, згори донизу.
Угу.
Є?
Да.
Так, з цього місця опускаємося вниз на одну клітиночку.
Вниз на одну.
Всього на одну.
Спускайся.
І так само вправо на одну клітинку, до правої ручки, праворуч.
Право на одну.
Так, є?
Да.
Спускаємося вниз знову на одну клітинку.
Что это у нас такое выйдет?
І рухаємося ліворуч на 1, 2, на 4 клітинки. В ліву сторону.
Два, три.
Тепер дивіться. Так, хто зробив, піднімайте ручку. Тепер від цього місця піднімаємося вгору на 7 клітинок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На 7 клітинок.
Страшну мужчину.
Так, є? Чи спішу?
Все.
Так. Хто 7 клітинок вгору відрахував?
А, я уже знаю, что это получится.
І тепер з'єднуємо все це в праву сторону вгору по діагоналі. І що це в нас вийшло?
Носорог.
Та ні. <laughs> Так, це в нас вийшов ведмедик, мішка. Зараз ми йому домалюємо носика коричневого зробимо. Так. Домальовуйте разом зі мною.
Носик,
Носик, що йому там ще треба домалювати? Ротик, да? Ось тут можна зробити такий ротик невеличкий. І що ще? Глазик, да, йому треба? І око. І такий мішка. У кого вийшов мішка?
У меня.
Давай.
Софійка Усата, в тебе вийшов мішка?
Вышел тебе мишка? Не надо раскрашивать.
Покажи, покажи, покажи.
Не надо раскрашивать.
А якщо хоче, хай розмальовує.
Не надо.
Хто хоче, хто хоче його розмалювати, звичайно, мені ж все рівно, як він буде в них намальований.
А, можно, да?
Головне, щоб вийшло. Молодець.
Покажи, как ты сделала. Покажи.
Так.
Покажи мишку своего.
Покажи, покажи.
Зараз я свого мішку закрию, щоб ваших побачити. Зачекайте. Так, от, в мене ще й сонце в обличчя світить. Молодець, Кір. О, Кіра, гарний ведмідь, молодець. Є, побачила, Софійка, я побачила в польоті. Є, молодчинка. Стасік, покажи. Так, круто, молодець. А признайтеся, хто малював сам, без батьків? Взагалі сам.
Я.
А представляете,
Софійка, ти сама малювала? Софія, стукан сама малювала чи з мамою?
сама.
Сама. А покажи, вийшла в тебе чи ні?
Я еще не размалювала.
А ти потім розмалюєш, мені просто покажи ведмедя, а там уже розмалюєш. Ти молодець. Добре. Угу. Є, трошки там помилилась, але нічого страшного. Молодчинка. Так, ну що, сподобалось по клітиночкам малювати?
Да.
Ну, будемо тренуватися. Так, все, закривайте свої зошити. Молодці.